Друзі, всім привіт! Показую проміжний етап будівництва. У мене на даному етапі стоять 4 стіни, підлога і зроблена крівля, каркас крівлі. По першому поверху, обв'язці, брусу, розмірах, зазорах я все розповідав. Зараз буде досить недовге відео. Розкажу більш детально по даху і деяким ще деталям. Отже, дах зроблений односкатний, але за рахунок оцього парапету ми будемо мати вигляд цього будинку як куб. Тобто він з трьох сторін буде на одному рівні по висоті, а ззаду буде закінчуватися трошки нижче. Візуально його не буде видно, оскільки тут іде тин, от, і там кінець ділянки, в цей бік теж не буде видно. Тому візуально цей будинок буде як квадратна коробка. Майже квадратна. 4 на 3,40, він у висоту 3,40. Отже, по даху. Дах я робив із ферм. Висота підйому там, ну там дивлячись, як рахувати, насправді висота підйому там 50 сантиметрів іде стойка і плюс лага перекриття 60. Ну, ще буде контрабрешотка, все, але в цілому воно буде на 60 підняте. Ось показую. Отак у нас іде крівля. Парапет. Значить, парапет із середини буде зашиватися металевою пластиною такою. Да? Тут буде фальцева крівля. І на верх парапету буде одягатися такий П-образний металева деталь така буде, вона буде виходити спереду і по бокам. Тут у нас буде стояти старт для фальцевої кровлі, він буде виступати тут трішки і зразу буде кріпитися водосточка. От. По самій будівлі, ну так як дерево було сире, є такі незначні маленькі зазори, я їх усі пропінив для того, щоб вітер взагалі там не гуляв. Щойно я їх сьогодні пропінив, обрізав. І, в принципі, у мене все готово далі для обтягування мембраною. Тобто все є повністю. По плану сьогодні треба обтягнути мембраною.
Одне, що тільки хотілося б спочатку заложити мінвату сюди, ну, натягнути ниточки сюди, заложити мінвату, а потім уже мембрану. Але в мене виникли складнощі із замовленням товару в магазині, і, власне, затягнувся час, мені тільки на завтра доставлять, а на завтра вже передають дощі. Тому хочу сьогодні максимально накрити це все діло для того, щоб дощ не змивав вогнебіозахист. Ось бачите, де попадав дощ, майже чисте дерево, а тут десь позалишалося, де вогнебіозахист є. Тому переймаюся за те, щоб воно повністю все не змилося, і хочу максимально його сьогодні накрити. Хоч і вітер великий на дворі, але треба якось встигнути це все діло зробити. Тому, значить, по мембрані. З мембраною я теж трішки прорахувався, оскільки не врахував те, що йдуть зазори, нахльости точніше, мається на увазі, мембрана повинна накладатися на іншу мембрану 15 см. І, власне, оці накладання всі, і плюс подвійне перекриття мембраною даху, ну, якби спонукало на те, що треба було ще купувати додатково цю мембрану. Такої точно не знайшов, купив іншу. От, тому буде мембрана йти по верху стелі, мається на увазі ці балки перекриття. От, і потім мембрана буде йти по самому скату ще, от, по стропилах. І потім по периметру, власне, і на підлозі знизу. Тому сьогодні задача накрити мембраною дах повністю, і бажано би було б встигнути ще закрити стіни, щоб уже на дерево не попадав дощ. От, а погода сьогодні не зовсім льотна, вітер великий, я роблю все сам, ніхто мені нічого не допомагає. Тому, можливо, десь треба було б притримати мембрану. От, ну, буду намагатися якось зробити це. На завтра немає часу відкладувати це все діло, оскільки далі дощ, а на наступний тиждень передають взагалі сніг, і погода там, ну, взагалі бека буде. Тому це такий проміжний етап будівництва. На даному етапі я використав все по будівництву із бруса 50 на 100. Більше тут таких конструкцій немає. Далі в мене йде контррейка, там буде по мембрані йти, що там, що, ну, на стропилах, на даху, на стінах буде йти ця рейка. Ну і, власне, потім буде йти доска 100 на 30, це шальовка. От буде вкладатися на верх по стропилам для того, щоб ложити фальц. Тут контррейкою проб'ється і далі буде монтуватися ОСБ. Тому Такі справи. Продовжую роботу. Роботи ще дуже багато, хоча в цілому каркас вже повноцінно готовий. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, кому можливо щось цікаво. Те, що знаю, розповім. Те, що зробив неправильно, теж коментуйте, підказуйте. Ну, в цілому роблю по технології, так як повинно бути все. Можливо, де якісь є відхилення, але намагаюся робити все правильно. Гарного дня всім!